Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Що таке любов? Як визначити це відчуття, настільки різноманітне у своїх проявах? Коли говоримо, наприклад, «я люблю борщ» або «я люблю своїх дітей», то ми висловлюємо дуже різні почуття. У першому випадку ми просто висловлюємо свою перевагу до чогось, що приносить нам задоволення. У другому – свою батьківську прихильність до дорогих нам істот. Любов до Бога випливає з почуття вдячності і благоговіння до Нього. А любов до нещасного, скажімо, до сироти, з почуття жалісті і співчуття до нього. Любов між нареченим і нареченою виростає із зовсім особливих почуттів, що мають біологічну основу. Любов до сім'ї, до свого народу і до батьківщини знову ж таки містить у собі зовсім особливі різновиди цього доброго почуття. Звичайно, одна форма любові не виключає іншу. Можна любити кого-небудь за приємну зовнішність, а також за його душевні якості, і одночасно жаліти його. Якщо слово «любов» висловлює настільки різні почуття, то, може бути, варто було б і називати його по-різному. У грецькій мові для цього існує три терміни. Словом «ерос» позначається фізична або тілесна любов. Словом «філія» – дружні почуття, а словом «агапе» – піднесена духовна любов. Причому змішувати ці терміни грецька мова не дозволяє. Проте не можна заперечувати й те, що при усій своїй відмінності різновиди любові мають між собою і щось загальне, що об'єднує. Цим спільним є те приємне, радісне і світле почуття, яким сповнені і той, хто любить, і той, кого люблять. Це почуття радості від того, що об'єкт вашої любові щасливий. По суті, природа любові незбагненна. Вона ніби гість із того ідеального і прекрасного світу, до якого підсвідомо тягнеться наша душа, але який у своїй повноті й досконалості ще недоступний нам. Іншою чудовою властивістю любові є те, що вона встановлює таємничий зв'язок, ніби перекидає невидимий міст між люблячими істотами, так, що їхні почуття і бажання починають передаватися один одному, причому абсолютно спонтанно і навіть на відстані. Кому не знайомі випадки в нашому житті, коли радість чи горе улюбленої нами людини ми сприймали як свої власні? Біблійна перша книга царів ілюструє цю сполучну властивість любові на прикладі Йонатана і Давида. Йонатан, будучи царським сином, мав усі блага життя. Проте нічого не приносило йому радості, поки його друг Давид знаходився в небезпеці.
Біблія каже так: він любив Давида як свою власну душу, і щоб допомогти йому, був готовий на будь-які жертви. Взагалі, любов – це чудове почуття, навіть ще на нашому людському недосконалому рівні. Вона є у вигляді любові сімейної, родинної, племінної, подружньої і загальнолюдської. Вона зближує людей і об'єднує їх у суспільство. Саме тому людина, успішна в любові, відчуває все більшу і більшу спрагу спілкування з Богом, джерелом любові. Досягаймо любові, бо вона від Бога. Саме про це сьогодні, дорогі глядачі, ми помолимось з вами. Наш добрий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за велику силу любові, любові всеохоплюючої, любові, яка, Господи, змінює нас, яка приводить нас до Тебе, любові, яка допомагає нам і робить нас сильнішими, добрішими, милосерднішими, також любові, яка робить нас такими, що ми стаємо здатними допомагати нашим ближнім. Господи, але джерелом усякої любові є саме Ти. Тому сьогодні ми приходимо до Тебе, бо потребуємо Тебе, джерела любові. Ми потребуємо того, щоб Ти благословив нас і в цей день, і допоміг нас, нам бути люблячими людьми, які би підтримували інших. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам гарного дня і Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.